Я вас вітаю, шановні добродії. Сьогодні 10 квітня 2025 року. І з вами, як завжди, програма «Час ПІК» з Сергієм Крижанівським. Я довгий час не був в ефірі, з сьогоднішнього дня вже у Києві, і будемо з вами щоденно спілкуватись, і маю надію, ми будемо надавати вчасно вам інформацію про події, які відбуваються у світі і, зокрема, в Україні. Ми маємо сьогодні дуже важливу інформацію, тому що розпочинаються перемовини чергові Сполучених Штатів з Російською Федерацією. І вони будуть вести мову не про війну. Дональд Трамп поставив всіх на голову, а ноги зверху, тому що весь світ потерпає від тарифної війни. І не тільки економіка, яка у світі є самою рушійною силою здобуття можливостей для кожної країни, але і це є показником того, що сильні вони правлять бал. Мені щось згадується пісня Талькова про бал сатани. І я зрівнюю сьогоднішні події, ті, які відбуваються в Білому домі і на різних майданчиках, які потребують осмислення. Ця економічна війна, вона принесе для усього світу кризу, яка була в 2008 році, ми дуже добре пам'ятаємо. Я навіть хочу згадати і 30-ті роки минулого століття, де був запроваджений сухий закон в Сполучених Штатах. І ми бачили різні події, які були вражені війною, і з економіки світу падали, потім були підйоми. І пам'ятаю план Маршалла, Ну і зрозуміло, Німеччина після Другої світової війни майже за 5 років стала країною, яка побудувала найкращу економіку в усього світу. Ми можемо констатувати, що Україна йде цим шляхом. А сьогодні розпочинаються перемовини Сполучених Штатів з Російською Федерацією. Це черговий раунд, і він буде не про війну. Росія стоїть на колінах, тому що видобуток нафти і собівартість досягає $40. А Дональд Трамп обіцяв зниженням тарифів і для Росії, що вона не буде потерпати, але долар то пішов вниз, як і в Саудовській Аравії, в Арабських Еміратах, на різних континентах. І також Китай, який є одним із самих важливих покупців у Росії, також знижує купівельну вартість нафти. І Росія фактично виходить на нульову позицію по видобутку цієї сировини. Ми бачимо, що бюджет Росії не витримає, і Дональд Трамп, пообіцявши закінчити війну в Україні, він має рацію, тому що ця торговельна війна, війна тарифів і війна якраз митна, вона вказує на те, що всі країни світу потерпають від неї, і зараз Європа також стоїть перед виміром і роблять зеркальні мита для Сполучених Штатів. Ну і тарифна війна дійсно показує, що ми знаходимося в точці відліту цієї кризової ситуації. Вона була у 2008 році, ми пам'ятаємо, минуле століття, 1926, 32 роки, сухий закон в Сполучених Штатах. І фактично Дональд Трамп робить революцію. Революцію не тільки в Сполучених Штатах, а й у всьому світі, тому що, піднявши економіку свою, начебто захищаючи, він вже втратив більше як півмільярда своїх особистих статків.
Але ми бачимо, що дійсно бюджет Сполучених Штатів починає поповнюватись, і фактично Сполучені Штати ведуть якраз агресивну політику щодо тарифів, але це дає їм можливість свої асигнування і, до речі, борги скорочувати. І це є якраз підставою того, що його радники, економісти мають рацію так само. Я хочу зазначити, що Україна дійсно стоїть на порозі великих змін, тому що підготовка до підписання угоди по видобутку рідкоземельних металів, і взагалі видобуток і розробка надр, які Україна має як свої здобутки за велінням Бога. І це наша земля, яка дає можливість нам мати величезні здобутки, тільки потрібно їх вміти освоювати та розпоряджатися. Нам ні в якому разі не потрібно псувати стосунки з Сполученими Штатами. І тому Кабінет міністрів України виділив більше як 2,5 мільйона доларів на підготовку до підписання цього контракту. І політика Банкової вказує на те, що ми маємо можливість налагодити стосунки з нашим стратегічним партнером, але прагнення Сполучених Штатів розсварити Європу з Китаєм і відірвати Китай від Російської Федерації, це якраз є тими здобутками, якими кабінет Трампа вказує на те, що це їх політика сьогодення. Але в Сполучених Штатах вже більше як 2 тижні дуже активна політична підйом, і виходять на вулицю демонстранти, сканують проти політики Трампа. І демократи вже виходять з тої стагнації, де вони опинилися після вступу на посаду Дональда Трампа, президента Сполучених Штатів. Навіть появилися заяви про те, що готується імпічмент для Трампа. Ну, все це їхні внутрішні проблеми. І давайте повернемося до України. Я хочу зазначити, що після того, як досягнуть результати цієї тарифної війни у світі, і Росія не зможе вести війну в Україні, тому що фактично бюджет Росії не витримає. Ми будемо готуватися до великих змін і в Україні. І, до речі, вже багато аналітиків, журналістів вказують на те, що політичні партії почали готуватися до виборів. Ну і Банкова також президент України, хоча вказує на те, що вибори дійсно повинні проходити після закінчення війни. Але Центральна виборча комісія, коли буде відміна військового стану, зобов'язана об'явити вибори. Вибори президента України і вибори до Верховної Ради. Чи буде змінено виборче законодавство? Але, ви знаєте, я собі дозволю вам надати інформацію, яка є такою, я би сказав, продуманою, і я даю її не тільки свою особисту, але і від політиків, які сповідують переміни і те, що Україна повинна переформатуватися. Тому я би назвав це політичне перезавантаження. Отже, приходжу до висновку, що старої держави на сьогодні, тієї, яка заснована в 91-му році, більше не існує. Вона більш не здатна ефективно виконувати свої функції. Корупція, роздутість чиновницького апарату за ці всі роки, коли ми проходили етапи як підйому, так і знаходження у стані війни, військовому стані.
Далі неефективність інститутів влади, нульовий вплив на світові процеси, відсутність стратегії розвитку. Найголовніше – це брехня та несправедливість, що планували протягом останніх 30 років, зробили Україну зразка 91-го року нежиттєздатним організмом, який потребує кардинальної перебудови. Ви знаєте, для мене дуже важливо це, щоб люди зрозуміли, нам дається долею і, до речі, одночасно з'явився запит на абсолютно нову державу. Інноваційну, впливову, авторитетну, логічно продуману. Ви знаєте, раціоналізм – це є показник того, що ми будемо мати в майбутньому величезні можливості з чіткими планами на середньострокову та довгострокову перспективу, державу з високими амбіціями у світі. Як приклад, Шарль де Голль, який через 10 років після закінчення Другої світової війни перезаснував Францію. І ми бачимо, як сьогодні Франція показує себе і як наш стратегічний партнер, і взагалі, як використовуючи майданчик Парижу, запрошує лідерів європейських країн до діалогу і країни, які об'єднуються для того, щоб надалі допомагати Україні вистояти і перемогти ворога. Ви знаєте, я хочу точно сказати, що нинішні політики перестали відчувати суспільство і віддалилися від реалій. І тому на країну чекає запит на нових осіб, нових політиків та нову якість політиків. <coughs> Прості громадяни мають запит на абсолютно іншу державу з іншими політиками та з іншою системою взаємин. <clears throat> Якщо ми говоримо про якісно нову державу, це означає, що в ній не має бути місця і для дискредитованих політиків, головною метою яких було не суспільне благо, а якнайшвидше присмоктатися до годівниці, до державного бюджету, до схематозу. Всі, хто зараз знаходиться в Верховній Раді, в міністерствах, відомствах, всі чиновники, вони повинні піти в небуття, повинні прийти до влади як законодавчі, так і виконавчі люди, які мають відчуття справедливості і побудови нової якості нашого суспільства. <coughs> Тому ці вибори майбутні, вони повинні надати Україні шанс. Шанс стати державою одною з передових у світі, як в економіці, так і в питаннях розвитку демократії. І я сподіваюся, що наші громадяни усвідомлюють це і візьмуть за основу, що старих морд у парламенті у владі не повинно бути. Я хочу запросити вас до діалогу. Будь ласка, пишіть свої коментарі, і ми побачимося незабаром знову. Поговоримо про це більш детально. Як завжди, щастя вам, здоров'я та любові.